Думаєш, ти кмітливий? Давай перевіримо. Пройди тест і не забудь написати в коментарях, скільки питань зміг взяти. Перше питання. Хто режисер парку юрського періоду? Джеймс Кемерон, Джордж Лукас, Рідлі Скотт, Стівен Спілберг. Правильна відповідь – Стівен Спілберг. Стівен Спілберг зняв парк юрського періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Друге питання. Який персонаж казки має повернутися додому до опівночі? Рапунцель, Білосніжка, Спляча красуня, Попелюшка. Правильна відповідь – Попелюшка. Попелюшка – героїня казки, яка мусить покинути бал до півночі, бо її чари зникають. Третє питання. Який президент С Ш А розпочав війну з наркотиками? Джон Кеннеді, Рональд Рейган, Річард Ніксон, Білл Клінтон. Правильна відповідь – Річард Ніксон. Ніксон у сімдесят першому році оголосив наркотики ворогом номер один у С Ш А. Четверте питання. Який детектив-бельгієць був створений Агатою Крісті? Шерлок Холмс, Еркюль Пуаро, Міс Марпл, Філіп Марлоу. Правильна відповідь – Еркюль Пуаро. Еркюль Пуаро – відомий персонаж творів Агати Крісті. П'яте питання. Яка зірка є орієнтиром для навігації в північній півкулі? Вега, Сіріус, Полярна зірка, Бетельгейзе. Правильна відповідь – Полярна зірка. Полярна зірка вказує на північ і використовується для навігації. Шосте питання. Як звати кіборга, якого зіграв Арнольд Шварценеггер у «Термінаторі два»? Т сімсот, Т вісімсот, Т дев'ятсот, Т тисяча. Правильна відповідь – Т вісімсот. Т вісімсот – модель Термінатора, зіграна Шварценеггером у «Термінаторі два». Сьоме питання. Що традиційно кидають на молодят на Заході? Цукерки, пшеницю, пелюстки, рис. Правильна відповідь – рис. Рис кидають на весіллях як символ добробуту. Восьме питання. Який рідкий елемент необхідний для життя? Вода, Меркурій, азот, кисень. Правильна відповідь – вода. Вода – основа життя на землі. Дев'яте питання. Яке слово є протилежним до короткий? Довгий, широкий, високий, глибокий. Е.
Правильна відповідь – довгий. Протилежне до короткий – довгий. Десяте питання. Який сир використовують для салату капрезе? Чеддер, пармезан, горгонзола, моцарела. Правильна відповідь – моцарела. Моцарела – ключовий інгредієнт салату капрезе разом із помідорами та базиліком. Одинадцяте питання. Яка єгипетська цариця, ймовірно, похована в Тапосіріс Магна? Нефертіті, Анкхесенамон, Хатшепсут, Клеопатра. Правильна відповідь – Клеопатра. Археологи припускають, що гробниця Клеопатри може бути в Тапосіріс Магна. Дванадцяте питання. Який персонаж Дісней має друга хамелеона? Рапунцель, Мулан, Аріель, Бель. Правильна відповідь – Рапунцель. У мультфільмі «Рапунцель» хамелеон Паскаль є вірним другом головної героїні. Тринадцяте питання. Як називають традиційний одяг берберів? Джелаба, бурнус, кафтан та гельмуст. Правильна відповідь – джелаба. Джелаба – традиційний довгий одяг берберів із капюшоном. Чотирнадцяте питання. Як називають темні плями на місяці, які раніше вважали морями? Базальти, кратери, реголіти, моря. Правильна відповідь – моря. Виявилися лавовими рівнинами, а не водними басейнами. П'ятнадцяте питання. Яка приблизна температура в центрі Землі? Три тисячі, шість тисяч, дев'ять тисяч, дванадцять тисяч. Правильна відповідь – шість тисяч. Температура в центрі Землі оцінюється приблизно в шість тисяч градусів. Шістнадцяте питання. Яка тварина не має скелета і може пролізти крізь вузькі отвори? Кальмар, медуза, восьминіг, кажан. Правильна відповідь – восьминіг. Восьминіг не має твердого скелета, що дозволяє йому пролазити крізь малі отвори. Сімнадцяте питання. Скільки триває обертання Сатурна навколо своєї осі? десять годин, дванадцять годин, чотирнадцять годин, шістнадцять годин. Правильна відповідь – десять годин. Один оберт Сатурна триває приблизно десять цілих сім години. Вісімнадцяте питання. Як називають планету, що не обертається навколо зірки? Блукаюча планета, екзопланета, карликова планета, супутник.
Правильна відповідь – блукаюча планета. Блукаючі планети вільно рухаються в космосі без зірки. Дев'ятнадцяте питання. Який національний парк славиться своїми гейзерами та дикою природою? Гранд Каньйон, Йосеміті, Єллоустоун, Банф. Правильна відповідь – Єллоустоун. Єллоустоун у США відомий гейзером Старий Служака та дикою природою. Двадцяте питання. Який найбільший морський порт Європи за вантажообігом? Бремергафен, Гамбург, Антверпен, Роттердам. Правильна відповідь – Роттердам. Порт Роттердама найбільший у Європі за обсягом вантажів. Двадцять перше питання. Який римський імператор зруйнував Єрусалим у сімдесятому році до ери? Нерон, Тит, Веспасіан, Траян. Правильна відповідь – Тит. Тит придушив єврейське повстання і зруйнував Єрусалим у сімдесятому році. Двадцять друге питання. Який інструмент центральний у музиці блюграс? Скрипка, банджо, гітара, мандоліна. Правильна відповідь – банджо. Банджо – ключовий інструмент у стилі блюграс. Двадцять третє питання. Яка річка протікає через місто Ліон? Луара, Сена, Рона, Гаронна. Правильна відповідь – Рона. Рона – головна річка, що протікає через Ліон у Франції. Двадцять четверте питання. Яка столиця є найпівденнішою у світі? Канберра, Веллінгтон, Буенос-Айрес, Сантьяго. Правильна відповідь – Веллінгтон. Веллінгтон, столиця Нової Зеландії, розташована найпівденніше серед усіх столиць. Двадцять п'яте питання. Який метал першим відкрили люди? Золото, мідь, залізо, срібло. Правильна відповідь – мідь. Використовувалась ще в кам'яну добу понад десять тисяч років тому. Двадцять шосте питання. Хто перший з європейців піднявся на Кіліманджаро? Девід Лівінгстон, Людвіг Пуртшелер, Річард Бартон, Ганс Майер. Правильна відповідь – Ганс Майер. Ганс Майер разом із Людвігом Пуртшелером першими піднялися на Кіліманджаро в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Двадцять сьоме питання. Хто перший чоловік у нордичній міфології? Аск, Один, Тор, Локі.
Правильна відповідь – Аск. Аск – перший чоловік, створений богами в нордичній міфології. двадцять восьме питання. Який германський народ розграбував Рим у чотириста десятому році? Франки, вандали, остготи, візіготи. Правильна відповідь – візіготи. Їхній лідер Аларіх Перший очолив напад на Рим. двадцять дев'яте питання. Який єдиний ссавець повністю вкритий лускою? Броненосець, панголін, єхидна, ящірка. Правильна відповідь – панголін. Панголін – єдиний ссавець із лускою по всьому тілу. Тридцяте питання. Який замок надихнув на створення замків у фільмах і парках Дісней? Шамбор, Версаль, Ельц, Нойшванштайн. Правильна відповідь – Нойшванштайн. Замок Нойшванштайн у Баварії став прототипом для замків Дісней. Бонусне питання. Який реальний пірат надихнув на створення багатьох легенд? Чорна борода, Генрі Морган, Вільям Кід, Френсіс Дрейк. Напиши свою відповідь у коментарях. Легко було? Пиши, скільки правильних. Важко? Напиши, де зупинився. Чекаємо твій чесний результат у коментарях.